двадцять дев'ятого квітня ми святкуємо сто двадцять один рік з дня заснування Одеської станції швидкої допомоги. Усе розпочалося тут, у Валихівському провулку, де під першу в Одесі службу швидкого медичного реагування була виділена земельна ділянка, і де архітектор Юрій Дмитренко коштами графа Толстого збудував знамениту будівлю станції, надихаючись досвідом Відня. У ті роки місцева преса писатиме: на землі, відведеній Товариству одеських лікарів, зведено храм діяльної любові та милосердя. Ця філософія і понині лежить в основі роботи медичного персоналу екстренки, хоча в усьому іншому зміни відбулися докорінні. Цей автопарк станції (у перші роки її існування медики пересувалися на справжніх каретах, і устаткування, набір медичних препаратів, навички медиків. Сьогодні бригада швидкої може реанімувати пацієнта безпосередньо в авто, стабілізувати після серцевого нападу, важких травм тощо. Сьогодні медики координують свої зусилля з іншими екстреними службами регіону і мають чіткі алгоритми дій у будь-якій ситуації, навіть у випадку масованих обстрілів. Хоча варто зазначити, що і наші попередники мали з цим справу. Ось, наприклад, розповідь про один з виїздів медиків, що відбувся шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року о другій тридцять ночі. Тоді ворожі міноносці обстріляли Одеський порт. Ще не встигла вшухнути канонада, як станція швидкої допомоги мобілізувала всі наявні у неї карети для обслуговування постраждалих від цього варварського набігу. Три карети помчали на територію порту, де лікарі надавали допомогу постраждалим як на березі, так і на пошкоджених суднах. Одна карета попрямувала на цукровий завод для надання допомоги постраждалим від снаряда, що розірвався. Цієї ночі і вранці лікарями швидкої медичної допомоги було надано допомогу у двадцяти семи випадках. сто двадцять один рік безперервної цілодобової роботи, розвитку та вдосконалення алгоритмів першої медичної допомоги. Якщо за перший рік роботи станція обробила дві тисячі чотириста звернень від хворих та постраждалих, то сьогодні лише за добу єдина оперативна диспетчерська служба Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області може прийняти близько двох тисяч викликів. Більш того, зараз Одеська станція – це дев'ять підстанцій, які обслуговують не тільки місто Одесу, але й прилеглі територіальні громади та міста Супутник, Чорноморськ та Южний. За більше ніж століття Одеська станція пройшла великий шлях і продовжує залишатися взірцем професійності, якості та інновацій в галузі екстреної медичної допомоги. Тож від щирого серця вітаємо колег з їхнім святом і бажаємо ще довгих років, сповнених особистих перемог та досягнень. Ми віримо, що спільними зусиллями зможемо всі разом тримати марку Одеської екстреної швидкої допомоги. Не дивлячись ні на які труднощі, працювати з любов'ю, відданістю та старанністю.